28-ма позачергова сесія, призначена на 13 грудня, відбулася. На пленарному засіданні 22 з 34 народних обранців. Передувало пленарному засіданню, і це менш ніж за місяць, 5 сесій, які не відбулися. Хоча на розгляд депутатів виносилися вкрай важливі для життєдіяльності міста питання, зважаючи на військовий стан та енергетичну кризу. Свідомо поставитися до своїх прямих обов'язків закликав народних обранців Володимир Чернов. Голова Прилуцької районної військової адміністрації був присутній на сесії.
34 депутати, вирішуючи там особисті якісь, можливо, якісь там амбіційні, ще якісь політичні моменти, не мають права покласти місто на лопатки чи поставити на коліна. Тому ми повинні свідомо розуміти, усвідомлювати і підходити до важливих питань життєзабезпечення міста. Тому звертаюсь на даному етапі до присутніх тут, ті, хто прийшли, дуже дякую, що ви знайшли цей час і можливість. Закликаю свідомо підійти до вирішення питання життєзабезпечення міста.
На порядку денному 15 питань, 9 з них виключно освітянської сфери. Затвердження статутів 8 навчальних закладів та інклюзивно-ресурсного центру вимагає законодавство. Відповідно до нового закону про освіту та загальну середню освіту, зміні підлягають типи закладів освіти зі шкіл на гімназії, ліцеї та, відповідно, їхні установчі документи. Ці питання депутати підтримали одноголосно. Також депутати проголосували за виділення коштів, це 24 мільйони 800 тисяч гривень для придбання генераторів на окремі котельні комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання». В умовах можливого блекауту дані генератори планується встановити на деяких котельнях теплогенеруючого підприємства, аби забезпечити теплом багатоповерхівки Прилук. Це генератори потужністю 100, 200, 300, 360 та 500 кВт. Також було виділено кошти у сумі 1 мільйон гривень на пальне для роботи даних генераторів. Депутати одноголосно виділили 1,5 мільйони гривень на підтримку ЗСУ. До речі, це не перший транш з міського бюджету для наших захисників.
Раніше виділяли з міського бюджету 10 мільйонів гривень. Ми підтримували Збройні Сили України. І сьогодні ми прийняли другу програму, досить таку важливу і необхідну програму прийняли. Це програма підтримки Збройних сил України. Виділено 1,5 мільйона гривень. Це для того, щоб ми придбали для наших захисників і захисниць необхідну спецтехніку. Треба сказати, що всі депутати одноголосно проголосували, були різні пропозиції, але таки зупинились на тому, що нам треба підтримувати, нам треба виділяти кошти, і на сьогодні це питання вирішено.
Сесією передбачалося також виділення коштів на закупівлю генераторів для ліцею номер 10, дитячо-юнацької спортивної школи, комбінату шкільного харчування «Шкільний», міської ради та управління праці та соціального захисту населення. Також планували виділення коштів на закупівлю 3 генераторів для забезпечення мобільним зв'язком у Прилуках в разі надзвичайної ситуації. Деякі депутати для ухвалення цих рішень не дали своїх голосів, тому кошти на ці потреби не спрямовані. Також не отримало підтримки деяких народних обранців і питання придбання буржуйок для пунктів Підігріву та сховищ. Не набрало потрібної кількості голосів і питання будівництва укриття в загальноосвітній школі номер 13. Дані питання перебувають на доопрацюванні.
В цілому засідання пройшло так дуже активно, багато було думок, багато було суперечок. Ну так і повинно бути. Я дякую всім, хто сьогодні знайшов можливість, хто брав участь у засіданні сесії, тому що питання, ще раз буду говорити, надзвичайно серйозні.